Дня, діти! Вітаю вас на уроці історії. З попередньої теми минулого року ви дізналися про загарбання земель Галицько-Волинської держави. Давайте пригадаємо, які країни почали боротьбу за Галичину і Волинь. Працюємо з картою. На карті ви бачите, жовтим кольором показана територія Великого князівства Литовського, до складу якої входили такі українські землі, як Підляшшя, Волинь, Східне Поділля, Київська земля, Чернігово-Сіверщина. А фіолетовим кольором на карті показано територія Королівства Польського, до складу якої входили такі українські землі, як Галичина, Західне Поділля. Сьогодні на уроці ми з вами будемо вивчати тему Кревська унія 1385 року. Отже, відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число та тему уроку. Кревська унія 1385 року. Опрацювавши сьогоднішній матеріал, ви дізнаєтесь про створення нової держави Речі Посполитої, до складу якої ввійшло Польське королівство та Велике князівство Литовське разом із українськими землями. Польське королівство з середини 14 століття заволоділо західноукраїнськими землями, Галичиною та частиною Волині. Поляки прагнули розширити свої володіння за рахунок інших українських земель. Вони неодноразово здійснювали спроби відвоювати в Литви деякі землі, але невдало. Отже, дивимося на карту. Так, Польське королівство, до складу якої входили Галичина і Волинь. Але, крім воєнного способу, існували інші. Одним із них був династичний шлюб. У той час у Польщі помер король, не залишивши після себе синів. А як ми знаємо, монархічна влада, тобто влада короля, князя, передається із покоління в поколінь по чоловічій лінії. Польською королевою стала його донька Ядвіга, яка у 1385 році вийшла заміж за правителя Великого князівства Литовського Ягайла. Ось подивіться на зображення польського короля Ягайла і польської королеви Ядвіги.
Ягайло, щоб стати польським королем, цього року ще перед одруженням підписав Кревську унію. Що означає слово унія? Унія – це об'єднання. За її умовами, Польське королівство об'єднувалося з Литовською державою на чолі з Ягайлом. Перебуваючи на польському троні, Ягайло повинен був приєднати до Польщі всі литовські землі, а в їх складі і українські. Таким чином, за умовами Кревської унії, Литовська держава переставала існувати і повністю поглиналася Польщею. Так, ось ви бачите, по Ягайло плюс Ядвіга – це такий шлюбний союз, який ввійшов в історію під назвою Кревська унія. Польща та Литва об'єднувалися в єдину державу, хоча Литва зберігала формальну незалежність. Як же змінилися кордони українських земель після Кревської унії? Ось перед вами карта, де ви можете побачити пунктиром позначена територія новоутвореної держави в результаті об'єднання Великого Литовського князівства та Польського королівства в результаті Кревської унії. Отже, діти, сьогодні ви дізналися нові слова, які потрібно записати у зошит та запам'ятати. Унія – це об'єднання. Католицька церква – це християнська церква на чолі з Папою Римським. Новий рік, дату, яку потрібно запам'ятати, 1385 рік – це рік підписання Кревської унії. Нові імена: Ягайло, Великий князь Литовський, який потім став польським королем, Ядвіга, польська королева. Так. Отже, давайте з вами підведемо підсумки, так, і зробимо висновки. Отже, в результаті Кревської унії, яка була підписана в 1385 році, Ягайло уклав унію між Великим князівством Литовським і Королівством Польським і одружився з польською королевою Ядвігою. Причина укладання Кревської унії між Литвою і Польщею – це зміцнення держави, тому що була загроза обом державам з боку Тевтонського ордену. В результаті Кревської унії Ягайло прийняв католицтво і взяв ім'я Владислав. Одружився з Ядвігою і став польським королем. Так була започаткована династія Ягеллонів.
А зараз перейдіть за посиланням і виконайте хвилинку відпочинку. Добре, діти, давайте закріпимо наші знання, дамо усно відповіді на запитання. Які українські землі належали Польщі середини 14 століття? Для цього ми з вами повернемося до карти. Отже, в 14 столітті, так, середини 14 століття, Польське королівство володіло Галичиною та частиною Волині. Добре, продовжимо. Між ким був укладений династичний шлюб? Так, ми з вами говорили, що у 1385 році було підписано Кревську унію, так, між литовським князем Ягайло і польською королевою Ядвігою. І в результаті цього шлюбного союзу утворилася єдина держава. Далі. У якому році було підписано Кревську унію? Кревська унія була підписана в 1385 році. І що відбулося, так, в результаті, що таке унія? Унія – це об'єднання. Так, і в результаті унії утворилася єдина держава. Так, Польське королівство. Добре, діти, а зараз ми з вами виконаємо письмове завдання. Нам потрібно визначити століття, у якому було підписано Кревську унію. Отже, ми з вами дізналися, що в 1385 році відбулося підписання Кревської унії. Давайте згадаємо, як визначити століття. Для того, щоб визначити століття, нам потрібно закрити дві останні цифри цього року. Що у нас залишилося? Так, 13. Якщо закриті цифри не являються нулями, а у нас це 85, так, то ми до двох цифр, що залишилося, додаємо 1. Отже, 13 плюс 1 це буде у нас скільки? 14. Отже, 1385 рік – це 14 століття. Записуємо римськими цифрами відповідь у зошит. Добре, діти, давайте підведемо підсумок уроку. Давайте зазвичай використаємо для цього вправу долонька. Який у вас сьогодні настрій після уроку? Що ви вивчили сьогодні? Що вам було важко, що сподобалося і чого би ви хотіли навчитися? Дякую вам за увагу і чекаю від вас фото виконаних робіт.